9 грудня 2023-го. У Києві відбувається демонтаж пам'ятника Миколі Щорсу. Микола Щорс – українець, колаборант. У 1919-му він воював проти Української Народної Республіки на боці Радянської Росії.
Там теж були свої місцеві, значить, Щорс і Боженко, так звані перша і друга українські повстанські дивізії, організовані тими ж більшовиками в нейтральній зоні. От їх всюди виставляли, як наче українські сили.
У тому ж 1919-му Щорс загинув, наймовірніше, від рук своїх працедавців – російських більшовиків. Український комуніст Боженко помер за нез'ясованих обставин. Як сьогодні стверджують дослідники, його просто отруїли. Ще одна жертва більшовицької пропаганди – Микола Щорс. За офіційною радянською версією, він загинув у боях з директорією. Ексгумація, проведена через багато років, довела: Щорса убили пострілом в потилицю. Свої. Пам'ятник Щорсу пережив дві хвилі декомунізації і навіть одну деколонізацію. Усе через міфічну мистецьку цінність коня. Але врешті на другому році повномасштабної війни був знесений. Машина часу вирішила вкотре пояснити, чому пам'ятники – це важливо. Лютий 1956-го. У Москві відбувається епохальна подія – 20-й з'їзд Компартії, на якому розвінчують культ особи Сталіна. Це подобається не всім. У Тбілісі засудження Джугашвілі сприймають як початок гонінь на грузинів. Кілька тисяч активістів виходять на вулиці, але за тиждень мітинги розганяють силою. Гине більше сотні людей. За 3 місяці робітники заводу імені Сталіна у польській Познані оголошують страйк, вимагають хліба і свободи. У місті спалахує масштабний протест. На вулиці виходить 100 тисяч мітингарів. Проти них кидають танки, і після триденних боїв виступ придушують. Вбито і поранено до 600 людей. Ще більше кинуто за ґрати.
І ще за 3 місяці вибухає уже справжнє збройне повстання в Угорщині. Місцевого маленького Сталіна, Матяша Ракоші, відкликають до Москви. Але це тільки підігріває протести. Коли силовики починають стріляти по людях, їх нещадно вбивають. Армія переходить на бік повсталих. До країни вторгаються радянські війська на чолі з маршалом Іваном Конєвим. Але революціонери за кілька тижнів свободи встигають провести блискавичну декомунізацію. Угорські повстанці дають світу один із найяскравіших символів боротьби із тоталітаризмом – чоботи поваленого тирана. Це все, що залишилося від монумента Сталіну у повсталому Будапешті. Перше повоєнне десятиліття стало новим піком монументальної пропаганди. Тільки тепер встановлювали ідоли не Леніна, а здебільшого Сталіна. І не тільки в СРСР, а й у поневолених країнах так званого соціалістичного табору. Монументальна сталініана стартувала в СРСР ще у 1929-му, як тільки кремлівський горець утвердився в ролі одноосібного правителя.
Это укрепляет веру в свои силы и мобилизует на новую борьбу для достижения новых побед коммунизма.
Сюжети для пам'ятників були стандартні. Вождь у шинелі або кітелі крокує вперед і веде всіх за собою. Інший – Сталін сидить на лавочці з Леніним за відомою світлиною. Після війни з'явився ще один тип. Джугашвілі у формі генералісимуса стоїть і зорить у далечінь. Це так званий Сталін-переможець.
Схема була така, тобто відомому скульптору замовляють якийсь новий цікавий пам'ятник Леніну для столиці якої-небудь або великого міста. Якщо пам'ятник виходить вдалим, його просто починають розмножувати і копії виставляти по менших містах, не по центральних площах, а там по скверах і так далі. І він з'являється всюди. У парках, на алеях, перед держустановами, в самих держустановах.
Площі, на які ступила кам'яна нога ідола, теж називали на його честь. Ось, наприклад, нинішня Європейська, а тоді Сталінська площа у Києві. На ній відновили зруйновану під час війни статую вождя, тільки тепер в образі переможця. А це своєрідний апогей сталініани. Пам'ятник Сталіну перед інститутом імені Сталіна у Сталінському районі Одеси. Тут же в Одесі у парку Шевченка встановили один із найнезвичніших монументів кремлівському горцю.
Він задумливо сидить в кріслі з книгою в руках. Скульптор назвав свій витвір «Сталін-філософ». Міська влада доповнила фігуру панорамою «Великі будови комунізму» площею 170 квадратних метрів. Тут були мініатюрні моделі Сталінградської, Куйбишевської, Каховської ГЕС, а також Туркменського, Волгодонського, Південноукраїнського та Північно-Кримського каналів. І всі ці електростанції та канали були діючими та електрифікованими, блимали вогники і пропускали крізь себе потоки справжньої води. А загіпнотизований Сталін не відривав від цієї фантасмагорії очей.
В других странах этого нету, а только у нас в Советском Союзе.
Найбільший пам'ятник Сталіну, він же найбільший пам'ятник реальній людині у світі, теж пов'язаний із великими будовами комунізму. Гігантський монумент, 57 метрів з постаментом, був збудований у Сталінграді на березі Волгодонського каналу. Поєднання пам'ятників Сталіну і каналів дуже символічне. Більшість цих великих будов – справа рук в'язнів ГУЛАГу, їхня братська могила. Канали буквально побудовані на крові за наказом вождя. Ще більш символічна, найбільша скульптурна група в Європі – пам'ятник Сталіну у Празі, пам'ятник, який убив свого творця.
Приятно и радостно знать, что кровь, обильно пролитая нашими людьми, не прошла даром, а дала свои результаты.
У 1949-му маріонеткова влада Чехословаччини на честь 70-ліття Сталіна вирішує встановити йому гігантський монумент. Робота забирає купу грошей і часу та закінчується вже після смерті вождя у 55-му. За неї береться маловідомий скульптор Отакар Швець. Його витвір не в стилі традиційних празьких пам'ятників, а в дусі радянської гігантоманії і монументальної пропаганди. Сталін цілком домінує над ландшафтом і всією Прагою, дивиться суворо і погрозливо, веде за собою народи – радянський і чеський. Чехи вервичкою справа, радянські люди зліва. Останні у колоні – солдати, дивляться назад. Чи не крадеться ворог?
Робота над монументом була дуже складна і напружена, тому що місцева влада дуже боялася чимось не догодити Кремлю, зробити щось не так, наразитися на гнів. Тобто 3 роки вони утверджували в деталях, що там має бути, які фігури в яких позах. За скульптором велося постійне спостереження таємної поліції, його квартира прослуховувалася.
Скульптор Отакар тяжко пиячить, а його дружина не витримує і накладає на себе руки.
Коли у 52-му будівництво нарешті починається, скульптору починають дорікати за дорожнечу проекту. На ці гроші можна було б збудувати два райони міста. Остаточно ж його добиває балакучий таксист, який везе Отакара Швеця на оглядини пам'ятника за 2 місяці до офіційного відкриття. Виявляється, вся Прага сміється з того, що радянська партизанка схопила солдата за ширинку. Люди певні, скульптора за таке точно розстріляють. Отакар повертається додому і пускає в квартирі газ, а для певності ще й випиває отруту. Окрім скульптора і його дружини, на мегабудові гине ще 8 людей. Та монумент таки відкривають.
Věčná sláva památce generalisima Josefa Vissarionoviče Stalina.
З пам'ятника і далі глузують. Пражани охрестили скульптуру «Сталін та дуполизи», а також «Черга за м'ясом». Ще за рік культ вождя народів розвінчують на 20-му з'їзді партії. Монумент спочатку закривають дерев'яними щитами, а потім підривають. Момент підриву заборонено знімати, все очеплено поліцією. Але монструозний пам'ятник видно звідусіль, тож вибух потрапляє у десятки фото- і кінооб'єктивів. Нинішня влада Чехії встановила на місці гігантський метроном, як нагадування про невпинність часу і змін. В СРСР почалася відлига, але війна пам'ятників не вщухала. Комуністи і далі масово знищували пам'ятники, встановлюючи на їх місці нові. Замість тотальної сталініани прийшла так само тотальна десталінізація.
Не стало Сталина, великого соратника и гениального продолжателя дела Ленина.
Зі смертю Сталіна відбулася ротація правлячих еліт не тільки в СРСР, але й у країнах соцтабору. Вождь, наче давньоєгипетський фараон, забрав із собою у потойбіччя так званих маленьких Сталіних, тоталітарних правителів Болгарії, Польщі, Чехословаччини та Угорщини. Першим пішов болгарський тиран Георгій Димитров. У 1949-му його привіз до СРСР Лаврентій Берія на лікування. До Болгарії повернули уже забальзамований труп. Для нього збудували мавзолей у центрі Софії.
Да здравствует героический советский народ и его великий вождь генералиссимус Сталин!
Чеський вождь Клемент Готвальд приїхав на похорон Сталіна, там захворів і за кілька днів помер. Його теж поклали в мавзолей. Добудували кілька спеціальних кімнат до національного меморіалу борців за незалежність.
Odszedł od nas nasz ukochany wódz i przyjaciel.
Пішов від нас наш коханий вождь і друг. Тяжка і непоправна наша втрата.
Ciężka i niepobetowana jest nasza strata.
Польський Сталін Болеслав Берут дожив до 20-го з'їзду КПРС. Під час розвінчальної промови Хрущова про культ особи його розбив параліч. За кілька тижнів Берут помер або вчинив самогубство. Його поховали на військовому цвинтарі, бо насправді він був офіцером радянського НКВС.
А от угорському тирану, угорському маленькому Сталіну Матяшу Ракоші вдалося пережити 20-й з'їзд, але його вже сам Кремль усунув від влади як занадто затятого сталініста. Його відправили в таку почесне заслання спочатку в Москву, а потім вже в менш почесне кудись в Киргизію.
Прижиттєві пам'ятники і портрети Матяша Ракоші стали першими жертвами народної декомунізації. Їх разом зі Сталіним поскидали під час угорської революції 1956-го.
Walking through the street, and I met an old man who was watching a picture of Rákosi, which was on the ground.
Пам'ятаю, я вийшов на вулицю і зустрів старшого чоловіка, який роздивлявся портрет Ракоші, кинутий на землю. Коли я підійшов, він плюнув на портрет, підняв погляд на мене і посміхнувся.
And when he saw me coming, I was a few feet from him, he spit on the picture and then looked at me and grinned.
Масова десталінізація в СРСР стартувала пізніше, після рішення про винесення тіла диктатора з мавзолею Леніна.
Я вношу на рассмотрение 22-го съезда предложение переместить прах Сталина из мавзолея Владимира Ильича Ленина в другое место и сделать это в кратчайший срок.
Всюдисущі пам'ятники тирану почали зносити по усій країні, або ж перелицьовувати і робити вигляд, що так і було. Найбільший у світі монумент Сталіну у Сталінграді став найбільшим у світі монументом Леніну у Волгограді. Другий за розміром Сталін стояв у Єревані, висота 50 метрів. Він став матір'ю Вірменією. Сталіна відсаджували з ленінської лавочки. Іноді ж Іллічу доводилось доношувати сталінські шинелі і кітелі. Деяким пам'ятникам просто міняли голови. Скиглити про мистецьку цінність і історичну пам'ять ніхто не смів. Десталінізація сильно похитнула ідеологію більшовизму. Її потрібно було насаджувати з новими акцентами. Монументальна пропаганда повернулася до Леніна та революції. А з приходом до влади Брежнєва, який вважав себе героєм війни, до цього додався культ перемоги над фашизмом.
Штампування монументальної пропаганди чи не єдина галузь радянської індустрії, яка не зупинялася ні на мить. В роки застою, як і колись в кінці царизму, чим гірше ставало імперії, тим більше зводили пам'ятників.
Те, які ставили пам'ятники Леніну, скільки їх було, як вони виглядали, це можна якоюсь мірою співставити з тим, як були взагалі справи в радянській країні.
Леніни з'явилися і в Антарктиді, і в Арктиці, у селищі Піраміда на Шпіцбергені. Зараз там живе біля півсотні людей. Окрім масової штамповки вождів і солдатів-визволителів, республіканські компартії і столиці наче змагались у нових гігантичних спорудах і символах.
Тысячи трудящихся Запорожья собрались на митинг, посвященный открытию памятника Владимиру Ильичу Ленину. На высоком гранитном пьедестале возвышается бронзовая фигура Ильича.
Найвищі пам'ятники Леніну у Волгограді та Ташкенті були споруджені саме у 70-х. В столиці Бурятії відповіли отаким рекордом – найбільшою у світі головою Леніна.
Компартія України не могла залишитися осторонь цих змагань в гігантоманії. Хоча в Києві вже було достатньо багато монументів радянської, власне, ось цієї монументальної пропаганди, у 77-му році Щербицький, вся верхівка Компартії України на величезному мітингу відкривають на нинішньому Майдані Незалежності нового більшовицького ідола, найвищого Леніна в Україні.
Офіційно скульптура називалася «Монументом Великій жовтневій революції». Площу теж, відповідно, перейменували.
Лучшая, красивейшая из площадей Киева, в самом центре Крещатика, названа сегодня именем Октябрьской революции.
Але це вже не спрацювало. Новий пам'ятник отримав у киян глузливе прізвисько «Гулівер та Ліліпути» через порівняно маленькі фігурки революціонерів під ногами гранітного вождя.
В країні нічого не міняється, верхівка в ці ідеї не вірить, хоча проголошує їх з трибун. Низи слухають ці речі щодня з телевізора, але так само в них не вірять. Це все перетворилося в таку жуйку, в таку профанацію. Ну і десь так само приблизно виглядала вся агітація і пропаганда. Її було дуже багато, вона всім набридло, її часто не помічали.
Зведений у ті ж роки пам'ятник проголошенню радянської влади у Харкові теж висміяли. Його поставили неподалік ломбарду, тож харків'яни його назвали «Четверо з ломбарду» або «Четверо несуть холодильник».
Було й інше. Радянські люди відповідали на засилля радянської пропаганди стихійним ленінопадом.
Звичайно, газети про це не писали, але спецслужба доповідала партійному керівництву, що то в тому, то в тому, то в тому регіоні, причому по всій Україні, кілька випадків на рік стабільно траплялося, що хтось або обмалював Леніна, або, бувало, повалив, там, відламав голову і так далі.
Важко сказати впевнено, які з цих випадків були ідеологічно вмотивованими. У КДБ дуже рідко вбачали в поваленні пам'ятників протест проти радянської влади. Здебільшого винуватцям приписували хуліганські мотиви.
В Маріуполі в 71-му році двоє школярів, ну, напевно, це вирішили розважитись, так? Вони забрали бюст Леніна з ленінської кімнати в школі і підвісили на горищі, ну, щось типу шибениці зробили, тобто повісили, і там десь півгодини він так висів, вся школа в шоці, директор в шоці, ну, зняли, звичайно, швидко, намагалися приховати це, потім тільки через місяць десь це дійшло до КГБ, там.
Валили радянські пам'ятники і відомі особистості. Наприклад, культовий поет та композитор Володимир Івасюк.
Вони в парку сиділи з друзями, щось там відпочивали, там стояв Ленін. Ну і там різні версії, як все відбулося, там, але навіщось хтось із них поліз на цей пам'ятник Леніну. От, там, здається, хтось закинув картуза свого на нього, спочатку приміряти хотів, а потім знімав. От. Ну і Ленін впав. Це стало відомо в університеті, його відрахували врешті-решт.
Цікава деталь. Коли у лютому 2022-го Путін виправдовував своє вторгнення в Україну, він в тому числі згадав і про пам'ятники. Що ж, ми продовжимо розказувати про цю історію уже у наступному 2024 році. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!